Кіберполіція запрошує вінничан долучитися до проєкту «MRIYA», в рамках якого кожен українець може допомогти заблокувати ворожі ресурси та акаунти в соцмережах. Ініціатива об'єднала вже майже 750 тисяч людей, і кожного дня кібервійсько поповнюється. Усі надіслані ресурси ретельно перевіряються модераторами, після чого відправляються на блокування. Крім того, кіберполіцейські постійно здійснюють набір волонтерів в рамках підписаних меморандумів із вищими навчальними закладами. Кожен бажаючий має змогу долучитися до кіберармії.
Наш канал блокує ресурси, які постять пропаганду, несуть в собі підтримку руського міра чи публікують якісь заборонені гасла чи символіку. Якщо ви натрапили на такий канал, ви можете скопіювати посилання на даний обліковий запис, зайти до нашого чат-боту та надіслати нам ресурс. Коли наш адміністратор побачить, що дійсно такий ресурс підлягає на блокування, він його відправить в наш телеграм-канал, де всі охочі долучаться до його блокування шляхом натискання скарг, прописання різних коментарів. Кожна соціальна мережа блокується по-різному, тому під кожним нашим постом є вся інструкція, як заблокувати той чи інший канал чи соціальну мережу.
Додам, щоб вступити до лав кібервійська, не потрібно мати профільну технічну освіту або спеціалізовані навички. Необхідно лише взяти до рук смартфон і мати величезну мотивацію на боротьбу з дезінформацією. Щоб почати знищувати диверсійні ресурси, слід приєднатись до розробленого кіберполіцією чат-боту.